Хочу стати про в грі, ну не знаєш, як це зробити? COW Shop – вигідний магазин, де можна придбати брейнротів, петів, Grow a Garden, геми в Toilet Tower Defense і новий аккаунт в 99 ночів в лісі, де тобі дають 6 тисяч кристалів і інші другі ігри. Я замовив зараз мієтеру бісіклітеру і подивимося, як це буде, покажу вам. Як це працює? Ви нажимаєте на магазин, вас перекидає в магазин, тут ви можете вибирати різні товари. Далі, наприклад, нажимаєте на товар, який вам я просто нажимаєте замовити, і у вас в кошику є. Наприклад, я вам просто покажу, ну, перше, хай буде цей чеклітера. І в кошику ви нажимаєте замовити, там пишете свій нік в описі. І потім там вас перекидає до другого бота, щоб зробити оплату. І от вам кидається цей бот. Це далі посилання, на яке не відкривається. Вони пишуть, готові передати. Ну, я чуть-чуть тут проспав. Вони кидають посилання, і ви заходите до них. Підписники, я забираю мієтеру.
А?
Мієтера. Так, вони мені написали. Це моя мієтера.
Nieteteira bicicleteira.
Окей. Мієтера, бісіктера.